Обстріли, не обстріли – це робота. Ти їздиш, забираєш, є точка, ті точки ми повизначали, де ми забираємо поранених. Вони мінялися, бо ворог намагався вирахувати і влучити в ту точку, щоб якомога більше нанести урон для нас. Просто ти привозять тобі важких любих поранених, ти забираєш, ти надаєш допомогу, ти не даєш померти. Задача просто на евакуації на цьому етапі полягає в тому, що не дати померти людині, не дати загинути. Ти забираєш бійця з Бредлі, і все, що треба тобі, не дати йому померти в залежності від того, які поранення. Від простішого контузії до складнішого, що відірвані дві ноги чи рука. Ну, такого багато було. Ну, тобто завжди багато було, і ти завжди кожен раз був в шоці від того, що як воно це все. Бо це було літо, спека, це був перший досвід, і ти вперше побачив і робив те, що ніколи не робив. Одне діло читати або дивитися в Ютубі, а друге діло це самому робити.